Всім вітання, мої дорогенькі, всім вітання. У нас вже вечоріє. І зараз, знаєте, і зараз не стане світла. І я вийшла на двір, треба загнати ті малі, малі курята вже, бо вони на сліпачки не зайдуть. Видите, ті мої вазонки. От що з ними робити? В садіку нікого не виджу, щоб їх віддати, а сих шкода. От сих во шкода. Воно почало лише розростатися, і його шкода. Треба, може його дати коліжанці, я навіть не знаю, що з ним зробити. Ну, буду видіти. Але маю ще пересадити її перчик. Зараз я все маю зробити. Всім вітання, мої солодкі. Всім вітання. Вийшла, дала їсти. Дала їсти кота і песикові. Щось мені тут прилипло. Дала їсти. І позаганяю той дроб, бо того, що чоловік пішов там за корзинку, приїхав Ромко ще там з одним. Забирає ту корзинку, а мені треба все зробити. А холодно. І зараз не стане світла. У нас, вийду. Вийду трохи, дам зад, дам задної. В нас без графіку. Вже світло, сказали, що будуть відключати без графіку. То вчора не було від якої? Від 6 до 8. А сьогодні не знаю, як того світла не буде. Подивимося. А курята на сліпачки до стайні не хочуть зайти. <laughs> Добре, добре. І ще той вазоночок, бо коліжанка питає: "Ти пересадила, ти пересадила?" Вона там буде дивитися, буде дивитися мене. А я кажу: "Ще не пересадила". І зараз треба пересадити якийсь горшочок, набрати землі. Ні, я десь маю землю і пересаджу бігом. <laughs> Видите, ті мої курята вже там посідали. Посідали і вже хочуть заходити, але вони то хочуть помалу, а я то хочу, щоб вони швидко зайшли, знаєте. А я то хочу, щоб вони зайшли зразу всі, і щоб потім з ними не морочити собі голову. Ви такі файні. Видите? Отак, отак. Це такі всі мої породисті, файні такі. Ах, отак. А? Ці жовтенькі курочки, а то все півники. Так. Хлопці і дівчата, сходьте і заходьте назад. Зажену. Зажену, чоловік каже, рано, нічого не рано, нічого не рано. Най собі заходять. Нічого тут не рано. А зараз не стане світла, і їх туди ганяй, і злися на них. Для чого? Як вони вже і так всі на приготові, щоб і заходити. Ну, видите, аво, аво. Вони всі собі зараз потихеньку, бур'ян повний кошик вони з'їли. Іди, іди, якесь з кривим хвостом, якесь сі виробило. Іди, заходьте.
Заходьте, друзі. Давай, давай. Давайте. О, зараз їх зажену. І все, і буде спокій з ними. Давайте. А чоловік чекає до остатньої минути, доки остатне не зайде. Подивіться, що вони тут, ці кури, лише мають. Скинув окуляри, бо в окулярах сама не бачу. Дивіться, хліб мають накришений. Корм там мають. Чекайте, чекайте. Пшеницю з кукурудзами мають. О, не знаю, а де вода? Зараз ще подивлюсь, що води їм зараз принесу. Бо води, певно, нема. Що їм треба? Можуть сидіти собі тут сутками не виходити. Дівчина, я кинула їсти там. А ти що тут читуєш? На мишку? А? Вид, читує на мишку. Ходи наїшся і туди підеш. Ходи, кіць-кіць. Ходи. Давай підносися. Не хоче. Не хочеш? Ходи, киць, ходи, Мурочка. Я дала їсти, ходи. Ну, сіла і читує тут. А що ж ти читуєш, як я дала тепло їсти? Ходи. Ну, ходи, давай. Ходи. Я дала їсти теплого, ходи. Ходи, Мурка, ходи. Кіць, кіць, кіць. Ходи, ходи. Ну, ходи давай. Ходи, дала їсти. Видите, яке голодне, як мельникові кури. І таке воно голодне. Чорна сі наїла, а се не хоче. Ходи. Ходи, кицю, ходи. Киць, киць. Ходи. Ну, най. Казала, води немає. Та вони мають воду в риночці, видите? Вони і воду мають, все мають. Я звідси <coughs> крилі забрав, чоловік казав, що забрав. Але чи забрав, чи лише він так сказав, то я не знаю. Чекайте, я закрию, бо зараз мені все то вийде назад. Подивлюся, що вони тут. Чи ті крилі він забрав, чи ні. Мов забрати і розділити. Так, забрав. Так, позабирав крилики. Все, тут нічого тут нема, лише всі курочки лишились. Боже, хоч би вони скорше виросли. Ой, добре, йду я. Видите, як темнося. Видите, як вже сі темно. Відбиває світло. То подивлюся, чи там є хлопці на городі. Я так думала, що... Або дивіться, видите, як темно, видите, ви мене зовсім не видите. Я думала, як з ту кукурузинку буде, прийдеться її вивозити, знаєте. Видите, вбрала свидер, лейбик на себе, бо зимно. Ех, але, чого ти нявкаєш? Але, слава Богу, що забираєте. Слава Богу, що заберете.
Видите, покажу вам, люди палять, десь хтось щось ще палить. Там ще щось палє, не знаю, що там палє, що вже в хатах палє, такий дим іде, чи то ще на городах палє. Сусід змикує тютюна, то бадилі. О, хлопчисько змикує вже все, певно, позломлював і змикує. Тут забирають ту кукурудзинку, ну і добре, і добре, най забирають, щоб всю забрали. А то думала вивозити, все одно її по-любому треба вивозити. По-любому треба вивозити. Вася, Боже, помагай! Каже, що квітка? Боже, як то ся треба наробити? Як то ся треба наробити з тим? Попробуйте, то його ще треба кудись подіти. Його ще треба кудись подіти. Це страшне. Ну, але що робити? Що робити, як нема виходу з положення ніякого? Поїхали хлопці. А ти видів, що тут ще є кабачок? Ти видів його? Чи ні? А от тут от такий великий би не зогнив. Ага. Поїхали, хлопці. Слава Богу, заберу тут кукурудзиночку і буде спокій. Іду візьму, щось заберу той перчик і йду візьму. Та що я візьму відро, заберу той кабачок, і заберу той перчик і візьму собі землі. Угу. Де мої окуляри? <laughs> Візьму собі землі, аби я посадила, все-таки мокра земля. Десь маю там суху таку. Але зараз я це зроблю. Я це зараз зроблю. А зараз покажу, яка у мене тут хризантема. Фест! Ви знаєте, я маю таких два горшки. Видите, я візьму такий горшок. Ой, якийсь павутині. Візьму цей горшок і візьму цю підставку. Отак. Отак. Але я зараз повитираю то все. Перед посаджу оцей горшок. І маю тут землю ще таку. О, а подивіться, покажу вам грушки. Дивіться, які грушечки. Видите, подивіться, яких нарвав грушок. О, і тут. Не знаю, щось ті грушки ще заніс туди в літній душ. Не знаю, чого він їх заніс. Туди тут різні є. Якісь є, видите, я вбрала рукавицю до того вазоночка. Але тут якісь різні грушечки є. Ну, вам хочу сказати, вони не стоять до пізна. Не стоять до пізна. Вони от, їх треба їсти і все. От треба, о, дивіться, ці жовті, їх треба з'їдати. О, а ці, подивіться, які файні. Видите? І там зараз скажу, або сама зараз знесу ще три ящички сюди, або що. Ой, як я вам так зблизька дуже показую, а воно не добре. А добре, мої хороші, йду пересаджувати той перчик. Пересаджу, вам покажу. Угу.
Пересадила я вазончик вже той, <laughs> той перчик, я не знаю. Пересадила той вазончик, той перчик, він вже, як це називає, листочки в нім вже якісь такі бідні, бідні. Цей листочок вже можна і обірвати. Якісь листочки бідні. Ну, видите, який перчик, але є перчик, є перчик, ви що є. Угу. Та добре, забираю його. О, та якогось два сорти. А ви знаєте, я щось думала один. А, дивіться, боже, яке. А окуляри видите де? А я дивлюсь. Окуляри в мене в руці, а я дивлюся, ні? А це вона мені дала один такий, видите, файний, подовгувастий, а один якийсь такий, ви дивіться, дивіться, а один такий. А, то два різних, але я посадила в один горшочок. Нічого, вони не покусаються в одному горшочку. Най побуду, то там буде видно, як воно буде. Боже, аж тепер заглянула. Файно, файно є. Добре, забираю його. І ті ще вазонки такі заберу до хати, там, де сходова, заберу, бо мені їх шкода. Знаєте, йду з цим боком, відкрию двері з там того боку, бо я не годна сюди носити, довкола носити ті вазонки. Відкрию з того боку і тим боком позаношу. Так, ні, не всі гортензії, ні. Лишень то ті такі. Занесу там, де сходова. Знаєте, взую тапочки, бо плитка зимна. Плитка зимна. Ой, село, село і люди. О, що мити треба. Село і люди, знаєте. Тут з надвору зайти, в хаті тепло, знаєте. От в хаті тепло, я зайшла з надвору. Вару якісь в юшці бараболі, знаєте. Ну, а що на вечерю? Вару юшці бараболі. Так, аби було. Так, аби було. Видите, телефони мої заряджаються тут. <laughs> Але йду туди, заберу ті вазонки. О, темнота. У всій казармі, як чоловік мій каже, всі казармі, то всюди темнота. Всюди треба лише світло включати. Видите? Видите, де в нас, зараз, зараз. Видите, де в нас світло горить? Видите? О, так. У нас горить світло одне. Я вам зараз покажу. І зараз покажу вам друге ще. Зараз вам переключуся і покажу. Угу. <laughs> Так, мої хороші, вам зараз покажу. Тут шафа, шафа така є. Роздвіжна у нас, видите? Якої багато води <laughs> тече. Які двері. Не зеркальні, не зеркальні, але отакі. Добре. Менше тих зеркал, краще дивитися самі на себе. <laughs> А вам покажу тут.
Дивіться, видите? Це самі так зробили. Ну, я вже колись раз показувала. Самі зробили, чоловік цю рамку зробив, все, бо дочка десь бачила в Москві таке, десь в якихось господарів і собі захотіла. От і тут два таких є, таких два світильники є. По чотири тих галогеночки, одна не світить. Одна тут не світить, певне, перегоріла. Це скло кольорове, жовте треба. Ну, любе скло можна було заказати, знаєте, любе. Ну, але заказали таке матове жовте. Ну, і тут не дуже добре видно стіну, але не важно, лампочка одна згоріла. Добре, вже треба ремонту потребує, бо вже стіна там от трісла, як робили, добудовували, та й все зрушили. Ну, що то казати? Що казати? Отакі, таку картину маємо тут на стіні. Бачите, дочка малювала. Ця, що тут є. Вона такий у нас професіонал сиділа і мала таку охоту і малювала. Так? <laughs> Кого ще так, як в мене? Капці тут стоять, чихати хочу. Капці тут стоять, капці тут на сходові, котрі треба повиносити. В кого ще так, як у мене є? Видите, якої? Добре, ті двері відкрила, ще відкриваю всі і позаношу ті вазонки. О! О! Сей во хочу занести, так, сей занесу. Не знаю, чи той занесу, ту калу. Може, ту калу занесу. Да і не хочу, і нема де подіти. А гортензії ні, гортензії ні. Але несеш грушки, несеш грушки в той підвал? Ну, то файний хлопець. Гортензії ні, от занесу всі вазоночки ще всередину. І все. І все. А всі ще лишу на вулиці. Видите, вони до сонця, як ніби до світла. І подивіться, які вони робляться. А от вже з того боку, де немає такого світла, вони зеленіші. О? Так? Добре, буду заносити. Добре, мої солодкі. Я вже вливаю ті вазоночки. Добре. Вже на тому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам вечора і гарного вам дня, хто буде дивитись вдень мене. І всього вам доброго. Всім пока. Всім до зустрічі. Всім до зустрічі. Бачите, має лійку. Немає як виключити телефон. Ай. <laughs>